Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І минулого відео я вам розказував, що я заказав чудову монетку для наступного огляду. Ось таку монету я чисто випадково побачив на сайті продаж сторіччя випуску перших поштових марок України. Тираж даного буклету складає всього п'ять тисяч примірників. За ціну скажу вам трошки пізніше. А з вас, як завжди, лайк, підписка, коментар, підтримка каналу. А з мене для вас нове відео. Тож, як завжди, підписуйтесь та отримайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Сторіччя випуску перших поштових марок України. Дана монета представлена в такій сувенірній упаковочці з тиражом п'ять тисяч. Також дана монета представлена в річних наборах дві тисячі вісімнадцятого року з тиражом десять тисяч примірників. Зараз ви бачите в себе на екрані. А також в капсулах в кількості сорок п'ять тисяч теж примірників. Ось такий чудовий буклет. Номінал монети п'ять гривень, маса шістнадцять п'ятдесят чотири, діаметр тридцять п'ять, метал нейзильбер, гурт рифлений і рік карбування дві тисячі вісімнадцятий. Ось такий буклет всередині. Бачимо, є монета і аркуш поштових марок, на яких зображено якраз шаги. Зараз більш детально про них поговоримо. Сторіччя випуску перших поштових марок України. Це випущено Національним банком України разом з Укрпоштою та присвячено шагам. Це такий розмінний грошовий знак Української Народної Республіки, що дорівнював одна сота гривні та випускався у вигляді марок номіналом, як ми бачимо, десять, двадцять, тридцять, сорок та п'ятдесят шагів. Ці шаги попередньо задумувалися лише як поштові марки. Але за часів Центральної Ради в Україні відчувалася різка нестача дрібних розрахункових знаків, потреба в яких зростала практично з кожним тижнем. На підставі закону Центральної Ради від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року були випущені ось такі марки-шагівки, які вважалися, можна сказати, на даний час як замість е, розмінних монет Ось замість, в ті часи замість монет вважалися ось такі марки шагівки. Дану монету введено в обіг двадцять п'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, та вона належить до серії «Інші монети». Зараз більш детально розглянемо ось монетку. Зараз спробуємо її. О, легко вона дістається. Бачимо, на аверсі у нас державний герб України. Праворуч бачимо, є напис Україна та рік дві тисячі вісімнадцятий. Під роком якраз ми бачимо відтворений фрагмент марки тридцять шагів. І ліворуч бачимо номінал п'ять гривень та написи тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. На реверсі монети бачимо дзеркальний фон, на якому розміщено кольорове зображення марки п'ятдесят шагів та написи «Перші поштові марки Української Народної Республіки» по колу та внизу сто років. Ще раз хочу вам, друзі, нагадати, що даного, тираж даного буклету складає п'ять тисяч примірників. Вартість самої монети на час випуску її в Національному банку становила шістдесят одну гривню. Зараз таку монету можна придбати в районі триста-триста п'ятдесят гривень, а ціна буклета, я його купив за триста п'ятдесят гривень, но бачив людей, як я почав шукати, було за п'ятсот, я хотів взяти його за п'ятсот гривень, потім е, почав більш детально її шукати, знайшов навіть за сімсот і за вісімсот гривень продавали, а вже як я побачив його за чотири, за триста п'ятдесят, зразу без роздумів вирішив купити. Тому що тираж маленький і, чесно скажучи, е, даний сувенірну упаковочку я не зустрічав монету з поштовими марками. Тому прохання писати в коментарях, можливо, хто в когось є, можливо, хтось бачив. І наперед хочу сказати, що почав я більше шукати на всяких форумах, ресурсах і знайшов ще одну монету, теж монету з, представлену з маркою в одному буклеті. І теж я її заказав, вона має бути завтра. Тож постараюся вам завтра або післязавтра зняти нове відео. І тираж тої монети в сувенірній, в сувенірній упаковці складає всього три тисячі примірників. Цього буклету складає п'ять тисяч, а наступного, якого я заказав з іншою монетою, тільки три. Тому, друзі, прохання підтримати канал, підписатися, лайк не забути, коментар, а з мене для вас будуть нові та цікаві відео. І пам'ятайте, все буде добре. До зустрічі!